Спляча красуня, яка вийшла на екрани двадцять дев'ятого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, стала третім фільмом Disney про принцес. За словами самого Уолта Діснея, «Спляча красуня» – це найвишуканіший фільм, який ми коли-небудь створювали. «Спляча красуня» стала світовою класикою анімації, і мені захотілося дізнатися більше про принцесу Аврору та її створення. До речі, поставте ролик на паузу і напишіть в коментарях, чи дивились ви цей мультфільм або щось інше із класики анімації від Діснею. А, ну і так, хочеться трошки реклами себе вставити у цей ролик. Взагалі, як ви зрозуміли по моєму каналу, я великий фанат мультфільмів, а ще різних кіновсесвітів по типу Марвела та Зоряних війн. Тому я почав виробляти різні фанатські штуки по типу картин, магнітів, бюстів та статуеток з різними героями. Ви зараз можете побачити у себе на екрані приклади моїх робот. Знаю, що дома прикольно мати якусь фігурку або картину чи магніт на холодильнику з своїм улюбленим героєм або моментом з мультфільму чи фільму. Тому хочу поділитися цим із вами. Переходьте в телеграм-канал за посиланням в описі до цього відео, там ви побачите всі мої роботи та зможете замовити собі щось цікаве. І цим підтримати мене як автора контенту. Ну все, не буду тягнути бика за його рога, і ми повертаємося до теми ролику. Як з'явився сюжет мультфільму? Давайте розберемось, звідки взявся сюжет мультфільму про сплячу красуню. Бо, як з'ясувалось, це дуже цікава штука. Я думаю, ви всі чули казку «Спляча красуня» від Шарля Перо. Ну, як мінімум, я чув і читав її в дитинстві. І якраз з цієї причини думав, що звідти Disney і взяв свою ідею для створення мультфільму. Але в процесі пошуку інформації я зрозумів, що Шарль теж не був першоджерелом цієї історії. Одним із перших письмових втілень сплячої красуні з'явилось в Персефоресті, артуріанському романі чотирнадцятого століття, в якому було представлено більш ризиковану та жорсткішу адаптацію. Джамбатіста Бізеле, італійський поет і збирач казок, склав збірку, до якої увійшла казка «Сонце, місяць та Талія». Сюжет розгортається навколо народження довгоочікуваної дочки Талії у могутнього владики, який хотів знати її майбутнє і звернувся до мудреців та пророків за допомогою. Але вони передбачили біду, пов'язану лише з осколком лляного насіння.
Тому король наказав знищити весь льон та пов'язані з ним предмети у палаці та на його території. Коли Талія розцвіла і перетворилася на гарну дівчину, її батьки були захоплені її приваблістю. Цікавість дівчини привела її в далекі покої палацу, де вона зустріла жінку похилого віку, яка пряла льон на веретені. Бажаючись навчитись, Талія спробувала прясти, але з необережності вкололася нігтем у льон. В один момент вона поринула в непробудній сон, і всі вважали, що вона померла. Її батьки, які давно боялися пророцтво, пов'язли у смуті та горі. Не маючи нагоди поховати кохану дочку, вони вдягли її в пишний одяг і перевезли в далекий маєток. Далі в цій історії відбувається невеличкий треш. Тому послухайте уважно і напишіть вашу думку. Так ось, одного разу якийсь король вирушив у ліс, розташований неподалік від маєтку. Там він побачив сплячу Талію. Незважаючи на всі зусилля, він не зміг розбудити її. Затьмарений збудженням, він поддався пристрасті і забрав її невинність. Прикиньте, зґвалтував людину в комі, якийсь треш. Після цього король поїхав додому до дружини, залишивши Талію. Будучи все ще зачарованою, вона народила близнюків, яких назвала Сонце та Місяць. Лісові феї дбали про її дітей, але настав день, коли дочка попросила харчуватися із пальців матері. І витягла льняну тріску, що вп'ялася в нього, і цим розбудила Талію. І тут ви можете подумати «хеппі-енд», але ні. Далі розгортається ще більш треш події. Дружина короля дізнається про Талію та дітей, обманом заманює їх до себе, пробує вбити, а потім приготувати та скормити королю своїх же дітей. Ну ті, що від Талії. А Талію вона хотіла затягнути в отруєну ванну. Але в неї нічого не вийшло. Ну і як ви зрозуміли, в фіналі історії король та його діти жили довго та щасливо. Але сама історія точно не дитяча казочка. Скорше, схожа на якусь треш-історію з передачі «Кохана, ми вбиваємо дітей». До речі, напишіть в коментарях, чи чули ви раніше цю треш-історію, чи може знаєте якісь ще трешові казки та історії. Мені буде цікаво пошукати, чи зробили з них дитячі мультфільми. А ми повернемося до сплячої красуні. Згодом ця історія потрапила до Шарля Перо, який в тисяча шістсот дев'яносто сьомому році опублікував збірку казок «Казки матінки моєї гуски» або ж історії та оповідки минулих часів із повчальними висновками. В цій збірці було купа відомих казок, таких як Попелюшка, Кіт у чоботях або Червона шапочка. Ну і також в цій збірці була інтерпретація сплячої красуні. Версія П'єро є найбільш визнаною письмовою інтерпретацією, але теж помітно відрізняється від діснеївської анімації.
В цій казці також є принцеса, але вже нема злої королеви. Замість неї є декілька хороших фей і одна скривджена та зла. Зла зачаровує принцесу, і вона засинає непробудним сном. І ось далі її сплячою гарно одягають і відвозять десь далеченько у замок, щоб вона там собі спочила і нікому не заважала. Я, до речі, дивуюсь з логіки батьків, які так роблять. Далі по історії її знаходить принц, цілує, знімає чари і принцеса прокидається. Як зазвичай це буває у казках, від поцілунку народжуються діти, яких мати принца хоче з'їсти. І у фіналі історії нам розповідають, як їй завадили цьому. Вибачте мене за такий вільний переказ історії, бо я в першій версії цього сценарію написав повну версію обох історій і зрозумів, що початок ролика затягнеться на десять-п'ятнадцять хвилин, і вирішив трохи скоротити. Тому, якщо ви взагалі не читали жодну з версій, раджу вам знайдіть і почитайте. Тільки прошу вас, не робіть цього разом з вашими маленькими дітьми, бо я боюсь за них і їх психіку. Але давайте повернемося до того, як Disney дійшов до цього сюжету і переробив його в свій мультфільм. У дев'ятнадцятому столітті Чайковський, Маврикій Петипа та Іван Всеволожський спільно створили балет «Спляча красуня» за мотивами казки Перо. Спектакль не мав чіткого сюжету, але дозволив Чайковському перенести до балету свій музичний стиль. Прем'єра, що відбулася третього січня тисяча вісімсот дев'яностого року у Маріїнському театрі, була зустрінута із розчаруванням. Проте музика Чайковського вийшла за межі балету, завоювавши популярність поза його первісним контекстом. Зрештою, ця музика привернула увагу Уолта Діснея. А далі розробка діснеївської сплячої красуні почалася у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. У сюжет було внесено численні зміни, що призвели до появи унікальних для діснеївської інтерпретації поворотів. Головна героїня Аврора зустрічає свого принца ще до прокляття, а саме прокляття, яке тривало сторіччями в історії, скоротилося до однієї ночі, а дванадцять добрих фей до трійки. Крім того, злісна фея перетворюється зі старої карги на чудову і розумну відьму Малефісенту. Процес створення мультфільму. Створення сплячої красуні тривало цілих десять років. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році почалася розробка, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році запис голосу. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього по тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий роки була пророблена анімація мультфільму. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році запис музики. Подовженню терміну виробництва сприяла анімація фільму у Супер Технорама сімдесят, яка вимагала масштабніших фонів і складних сцен.
Це все посилилося рішенням надати фільму візуального стилю європейського середньовічного мистецтва та архітектури, що значною мірою приписується Ейвінду Ерлу. Відмінною рисою фільму стало те, що спочатку малювався фон, а персонажі підлаштовувалися під декорації, що було відходом від традицій анімації. Хоча такий підхід і викликав невдоволення аніматорів, в результаті були отримані приголомшливі по красі фони, рясні різними деталями. Режисером «Сплячої красуні» став Клайд Джеронімі, який раніше ставив «Попелюшку», «Алісу в країні чудес», Пітера Пена та «Леді та бродягу». Сюжет був написаний Ердманом Пеннером. Мері Коста, яка подарувала голос Аврорі, згадує:
Незабутнє враження на нас справило виконання Елеонори Олді голосу Малефісенти. Пробиратися до звукової кабіни, щоб послухати її записи, було звичайним захопленням. Незважаючи на її маленький зріст, її голос височив у кабіні звукозапису. Подружитися з Елеонорою Олді, а також з хрещеними матерями та Білом Ширлі, який озвучував вокальні партії принца, було просто неймовірно. Боязка поведінка Біла Ширлі була чарівною, а його голос добре гармоніював із моїм, що визнав Walt Disney. Дуже запам'ятався перший пташиний крик у лісовій сцені. На моєму прослуховуванні композитор Джордж Брунс запитав мене, чи вмію я наслідувати пташині крики, і в результаті спільної роботи вийшла чарівна лісова мелодія. Уявна пасивність Аврори не знаходить у мене відгуку. Я уявляю її стійкий характер, вихований самостійністю. У процесі роботи над проєктом ми активно співпрацювали. Зокрема, розглядали розкадрування із аніматором Марком Девісом. Я знайшла своє відображення у персонажі під впливом наративів Девіса та виразних жестів рук мого батька.
Спляча красуня була прийнята неоднозначно. Критики відзначили художню роботу, особливо вокальний внесок головної героїні, але визнали фільм не дуже вдалим. Завжди порівнювали його із попередниками. Заключна частина фільму із танцем у хмарах була у концепції Уолта Діснея для Білосніжки та Попелюшки, але в результаті була інтегрована у сплячу красуню. Протягом усього фільму феї сперечалися про колір сукні Аврори, що насправді відображає суперечку аніматорів із цього приводу. Дизайн всесвіту та персонажів сплячої красуні. Walt Disney уявляв собі фільм як ілюстрацію, що рухається, і цю ідею він гаряче відстоював. Створення візуального стилю фільму було доручено Ейвінду Ерлу, який сурово дотримувався баченню Уолта. Ерл черпав натхнення насамперед у європейському мистецтві епохи Відродження. А на кольорову палітру вплинула картинка братів Лімбургів «Багаті ночі» початку п'ятнадцятого століття.
Зображення замку на цій картині також стало джерелом натхнення для дизайну замку короля Стефана. Серед джерел Ерла ілюмінований манускрипт Three Riches House de Jean, Duc de Berry, який і визначив стиль фільму. Його стиль анімації спочатку викликав опір у команди, але в результаті був прийнятий за свою унікальність. Істотно відрізняючись від попередніх анімаційних робіт Діснея, Ерл створив новаторський стиль, що поєднує в собі готичні французькі, італійські та преренесанські впливи, а також властивий йому абстрактний реалізм, внаслідок чого спляча красуня набула формальної елегантності та стильної естетики. Для створення масштабних панорам, які підходять для широкоекранного формату, Ерл ретельно промалював безліч скляних фонів у своєму фірмовому стилі. Деякі з них досягають розмірів у п'ятнадцять футів. Аніматор Том Ореб легко інтегрував вертикальні та горизонтальні площини фону у дизайн персонажів, ефектно передаючи суть Ерла. Також слід звернув свою увагу на концепт-арти Мері Блер. За дизайн персонажів відповідав Том Ореб, який прагнув єдності між персонажами та художнім світом Ерла, а також відображав поширений у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках стиль ю пі ей. Деякі аніматори вважали, що дизайн персонажів Ореба складно плавно анімувати. Піонери анімації Марк Девіс та Міл Халл внесли зміну до ескізів Ореба для Аврори та принца Філіпа. Марк Девіс повністю переробив дизайн Малефісенти, відмовившись від початкової концепції постарілої фігури, ну бабки, як ви розумієте. Натомість Девіс черпав натхнення в мистецтві епохи Відродження, створюючи привабливу та чаруючу антагоністку. Оригінальна анімація та дизайн фільму зазнали коригування, щоб досягти плавності та візуальної привабливості. Аврора під художнім керівництвом Девіса стала витонченою та елегантною героїнею. Її незабутній і точний дизайн, локони в стилі модерн і велична осанка органічно вписалися у фони Ерла. Малефісента не менш чарівна. Вона випромінювала маніпулятивну привабливість, посилену дизайном Девіса та озвучуванням Одлі. Знаковий силует та характерні риси Малефісенти були сформовані завдяки ретельній увазі Девіса до деталей. На прохання Ейвінда Ерла колір героїні було змінено на лавандовий. Ця тонка деталь посилила елегантність та витонченість Малефісенти. Марк Девіс у створенні Малефісенти спирався на релігійне чехословацьке мистецтво, експериментував із вогненими формами та трикутними візерунками, що помітно на його концепт-артах. Надихаючись козячим рогом для головного убору Малефісенти і крилами кажана для її обрамлення, Девіс надав її одягу рептильну сутність, що віщує її перетворення на дракона.
Як зазначив Івао Такамото, увага Девіса до деталей зробила процес розбиття та створення проміжних елементів трудомістким, але при цьому він був дуже винятковий. Співпраця Девіса із модельєром Алісою Естес призвела до створення костюмів, що втілюють рухи персонажів. Ця співпраця збагатила світ сплячої красуні та змінила художній ландшафт анімації. Роль Девіса як супервайзера-аніматора, який об'єднав вклад різних художників, стала прикладом ефективності колективних зусиль. Усвідомлюючи залежність сюжету від трьох фей – Флори, Фауни та Марівізер, Уолт звернувся до Томаса та Олі Джонстона, яких ще часто називають хрещеними батьками магії. Він звернувся до них із проханням вдихнути життя в цих персонажів, щоб додати ролям достовірність. Томас і Джонстон уважно спостерігали за жінками похилого віку на весільних прийомах і під час походів у продуктові магазини. Одночасно стиліст Дон Даграді вловив суть руху, помітивши, що багато літніх жінок одягають капелюхи на голову і йдуть бадьоро. Внаслідок такого скрупульозного підходу з'явилися яскраві та стійкі образи фей. Анімація мультфільму. Анімація сплячої красуні виявилася затягнутою через складний дизайн персонажів і широке співвідношення сторін фільму, який мав назву Супертехнорама сімдесят, і пропорції в нього були два п'ятдесят п'ять до одного. Це вимагало коригування композицій та довжини сцен. Для прискорення підготовки малюнку Walt Disney запровадив підхід, який назвали «Чиста команда». Анімація фільму тривала цілих п'ять років. Причому майже десять років пішло на розробку сюжету та виробництво усього разом. Вартість фільму склала шість мільйонів доларів, що зробило його найдорожчим анімаційним фільмом свого часу. Аніматор Ерік Ларсон поділився.
Одного разу Уолт сказав мені: роби стільки, скільки потрібно, але зроби все правильно.
Команда присвятила себе створенню кожного кадру як самостійного шедевру. Через складну стилізацію персонажів помічники аніматорів ретельно дотримувалися всіх вимог, включаючи товщину олівцевих ліній. Наприклад, ви прикиньте, складний дизайн Аврори вимагав цілий день для створення одного відшліфованого анімаційного малюнка. Ну прикиньте, один малюнок, один кадр за один день. Це капець яка складна робота. У лабораторії фарб Disney були розроблені нові відтінки кольорів, в які Ейвінд Ерл додав пігменти, що світяться. Це створило унікальне в історії анімації сяйво. Визнаючи складність анімації героїв-чоловіків, Уолт говорив:
Важко їх зробити інтегруючими, не уподібнюючись Діку Трейсі чи Баку Роджерсу.
Його ідея полягала в тому, щоб зробити персонажів якомога реалістичнішими, що особливо актуально для принца Філіпа, враховуючи його значну роль.
Майстерна анімація дозволила створити героя, що випромінює доблесть, привітність та гумор. Спляча красуня стала одним із перших повнометражних анімаційних творів, у якому був використаний трикольоровий проєктор, що додало його візуальному всесвіту яскравої насиченості. Детальніше про персонажів мультфільму. У середньовічному європейському королівстві чотирнадцятого століття принцеса Аврора народжується як єдина дочка короля Стефана і королеви Лії. Примітно, що обидва її батьки живі під час подій, що розгортаються в мультфільмі, що відрізняє її від більшості диснеївських принцес. Унікальність Аврори поширюється і на її заручини, адже вона виходить заміж за судженого її нареченого, на відміну від Жасмін, Покахонтас і Меріді. Про характер Аврори є лише дві відомості з ранніх творів. Вона дуже приваблива і вміє спілкуватися із тваринами. Але Walt Disney описав глибину характеру Аврори, показавши її багатовимірною. Принцеса має спокійний, але грайливий характер, гумор і уяву. У п'ятнадцять років життя Аврори проходить на самоті та спілкуванні із хресними феями. Незважаючи на цю самітність, вона залишається довольною, що говорить про зрілість персонажа. Ну, до речі, не властивою її віку. Хоча деякі критикують Аврору за її пасивність, її дизайн є одним із найкрасивіших серед диснеївських принцес. На вибір Елен Стенлі в якості моделі для Аврори вплинуло її балетне минуле, оскільки в багатьох сценах Аврора танцює. Струнка зовнішність Аврори натхненна Одрі Хепберн, що знайшло відображення в образі актриси. Хоча присутність принцеси Аврори у фільмі триває менше вісімнадцяти хвилин. Її сцени залишаються просто неймовірними, зокрема завдяки чарівному голосу Мері Коста. Трирічні пошуки Уолтом ідеального неземного голосу завершилися, коли Мері заспівала на вечірці, зачарувавши своїм імпровізаційним виконанням. Так почалося її прослуховування на роль принцеси Аврори, яку Волт віддав їй особисто. Незважаючи на дворічну перерву між особистими зустрічами, Волт віддав перевагу тому, ну не зовнішності, а зачарувавшому йому голосу Мері. Білл Ширлі озвучував принца Філіпа, названого так на честь принца Філіпа, чоловіка англійської королеви Єлизавети другої. Щоб забезпечити вокальну гармонію, Мері Коста і Білл Ширлі проходили прослуховування разом. Озвучувала та зіграла Малефісенту Елеонора Одлі, яка також грала леді Треймен у Попелюшці. На короткий час її роль була під загрозою через хворобу, але в результаті вона озвучила Малефісенту і дала життя цьому персонажу. Драконове втілення Малефісенти включає звуки вогнемету і кастаньєти для клацання зубами. Її дизайн був частково натхнений персонажем вампіри Мейлі Нурмі.
Далі по персонажам. Верна Фелтон озвучувала Флору та королеву Лію. До цього вона грала хресну фею у Попелюшці та королеву сердець в Алісі в країні чудес. Барбара Джо Аллен озвучила Фауну. При розробці розглядався варіант з одинаковими феями, але Френк та Олі запропонували унікальні характери для кожної. Це і попало до остаточного варіанту. Короля Стефана озвучив Тейлор Холмс, який зіграв свою останню роль у цьому мультфільмі. А короля Х'юберта озвучив Білл Томпсон, який також озвучував інших діснеївських персонажів. Музикальний супровід мультфільму. Коли у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році почалися зйомки, музика для цього мультфільму була остаточно невизначеною. Спочатку Семі Фейн та Джек Лоуренс мали написати оригінальні пісні. Проте до тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року було прийнято партитуру Чайковського з головною темою з балету. У результаті було створення пісню Once Upon a Dream. Вона зіграла свою роль у кастингу акторів озвучення. Мері Коста проходила прослуховування, виконуючи саме цю композицію. Композитор Джордж Брунс адаптував мелодії Чайковського до мультиплікаційної казки. Для цього Брунс ретельно відібрав тематичні фрагменти із партитуру балету, які ідеально відповідали кожній сцені та пісні у фільмі. Процес підбору мелодій був складним, але в результаті вийшов симфонічний шедевр. Під керівництвом Джорджа Брунса з восьмого вересня до двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року Берлінський симфонічний оркестр записав цю чарівну музику, використовуючи найсучасніше шестиканальне стереообладнання, яке було в Німеччині. Чарівна партитура була удостоєна номінації на премію «Оскар» у категорії «Найкраща музика та музична партитура до фільму». Пісня Once Upon a Dream спочатку була складною для виконання, вимагала багаторазових перезйомок і стала одним із факторів високої вартості фільму. Вихід мультфільму та відгуки про нього. Для просування «Сплячої красуні» Disney пішов на сміливий крок. Він перейменував центральний замок Діснейленда на замок Сплячої красуні. Фільм також рекламувався через белетризовану біографію під назвою «Історія Чайковського». Прем'єра мультфільму відбулася двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року у кінотеатрі «Фокс» у Лос-Анджелесі. На відміну від попередніх фільмів, «Спляча красуня» була випущена лише у широкоекранному форматі та пропонувала глядачам шість дорожок стереофонічного об'ємного звуку. Перші відгуки були неоднозначними. Одні визнавали мистецькі здобутки фільму, інші вбачали паралелі із більш ранньою діснеївською класикою. Незважаючи на те, що фільм зібрав близько шести мільйонів доларів, його виробництво та маркетингові витрати не були покриті до повторного випуску у тисяча дев'ятсот сімдесятому році.
Перші результати сплячої красуні після виходу мультфільму змусили Уолта Діснея відмовитися від фільмів про принцес. Наступною діснеївською принцесою стала Аріель із «Русалоньки», представлена тридцять років по тому. До речі, я робив окреме відео про «Русалоньку». Подивитися ви його можете за посиланням в описі до цього відео. Так ось, спадщина сплячої красуні зберігається завдяки перевиданням та адаптаціям. Фільм не переставав виходити в повторний прокат, залучаючи нові покоління глядачів. Пізніше популярність картини призвела до створення успішного фільму дві тисячі чотирнадцятого року «Малефісента» із Анджеліною Джолі у головній ролі, в якому зла господиня постає в образі головної героїні. Спляча красуня є перлиною анімаційного репертуару Disney і міцно увійшла до історії сучасного кінематографу. Чарівні візуальні ефекти і опрацьовані персонажі залишили незабутній слід. Така ось історія цього мультфільму. Сподіваюсь, що вам було також цікаво, як і мені. З вами, як завжди, був Нікіта, і ми потопали відпочивати.